Усім привіт! Сьогодні ми з вами продовжимо грати у STALKER. У нас є зараз дуже багато коштів, і давайте перевіримо, чи вообще, якщо я буду зараз стріляти.
Так, убери оружие.
Ось. Опача. Ні, для цієї пушки треба інші патрони. Ну а далі я е, прийшов до Сідоровича е, з надіждою, що у нього є патрони. Е, Потім я впевнився, що патронів у нього все-таки немає, і я вирішив перезайти. Далі я побіг з села та зустрів свого заклятого врага. Потім я з ним привітався, він мені.
Убери оружие. Так, убери оружие.
Ну а далі ще просто біг, біг, ще раз біг і наткнувся на це. Далі я йшов, ішов, і давайте, щоб вам нудно не було, я вам розповім анекдот. Ішов STALKER, ішов собі, ішов, натикається на бандюгана, каже: "Браток, дай аптечку". Він йому каже: "Тримай", ем, а потім він його пристрелює. Смішно? Мені теж ні. Окей, далі я просто йшов, збирав прибамбаси з трупів, я- різні патрони та просто йшов. І поки я йшов, у мене чуть дупа не підгоріла так довго йти. Я ч- тоді чуть просто м, не вимкнув запись із-за того, що це реально було дуже довго. Дуже довго, і мені тоді просто хотілося померти. Ну, а потім я прийшов та побачив це.
Говори, а то узнаешь, как легко пуля пробивает череп.
Не-не, не убивай меня! Твоего напарника сейчас будут вести на заброшенную фабрику! Это все, что я знаю, млям буду!
Ладно, мразь, живи. Но на глаза мне больше не попадайся.
Після того, як я побачив, як він інформацію з бандита вибиває, він мене ко- о кое-чому попросив.
Эй, дружище, иди сюда! Помоги отбить напарника у бандитов!
Я прибив цього бандита та пішов далі. Ну а далі я намагався взірвати цю двері для того, щоб пройти, тому що там був запертий долговець. Гра просила мене його звільнити. Але я це не міг зробити, і тому я е, намагався в- гранатами її закидати з гран... з-під гранатомета. Але потім я психанув і перезайшов. Що нас тут гра просить? Тут якась лабораторія.
Хто такий Боров? Далі я все ж таки вибрався з цієї труби, але потім по мені почали стріляти. Ну а далі ще просто йшов та наткнувся на бандюгана. Я його, звісно ж, перестріляв, та коли я його лутав, я обнаружив артефакт. Я... Тоді моєї радості не було предела. Далі я знайшов якийсь дім, я до нього забіг та побачив якийсь підвал. Потім я перестріляв бандюгана та знайшов тут мертвого бандюгана. Схоже, він в аномалію попав. Ем, я залутав його труп та потім піднявся по лестниці та побачив там бандюгана, він почав по мені стріляти, але ж все-таки я його перестріляв. Куди? Блін. Далі нічого незвичайного не було. Я стріляв по цим вонючим бандюганам ем, та хилився. Але потім я побачив це. А! <laughs> Що це було?
Ну давай, давай!
Та су... Ау. Офігеть, вони багаті.
Ша! Кипиш пошел!
А! Господи. Тільки що затупив. Получив?
А ну давай, давай!
Ні.
Пацаны, атас!
Мінус. Це тут лабораторія у них? Насправді, не це не тут у них лабораторія. Я її так і не знайшов, але нічого. Я перестріляв цих бандюганів, ем, та потім я вирішив зберегтися, а то мало ли мене уб'ють. Далі я просто біг, біг, щось намагався знайти, ем, але нічого не виходило. Потім я хотів вийти, але все ж таки я хотів щось знайти тут. Далі я пішов і побачив тут щось. Два артефакта.
Ну що ж, лабораторія мене почекає. Артефакти мені... Як бачите, лутати я це не став. Так як там нічого не було, я не міг звідти вибратися. Та потім я перезагрузився та пішов стріляти бандюганів. М, Поки мене самого все ж таки і не прибили. Та як?
Помощь! Кто-нибудь, помогите!
Окей, далі я спустився в підвал, ем, де все ж таки поговорив з цим бідолагою, і він мені сказав: «В- е, замок на двері, відчини мені його». Я довго думав, відчинять, не відчинять, але ж все ж таки подумав і вирішив все ж таки відчинить.
Спасибо, друг!
Він сказав мені він, та все ж таки е, ми разом з ним вибралися з підвала, е, і потім ві- е, по ньому почали стріляти, він почав втікати, але я його все ж таки захистив.
Задолбал, сволочь.
Получи! Твою!
Так, зараз нам треба перестріляти е, цих тупих бандюганів. Патрончики залутали. Ау. <laughs> Опача. Це жирний бандюган. Так. Тут в тебе, я так бачу, є їжа під тобою. Занадто перегружений я. А, то... Стоп, це ж я... Офігеть.
Окей. Думаю, на цьому ми і завершимо. І всім пока! Стоп, тут якийсь сундук. Зараз давайте залутаємо його. А ось тепер точно всім. Ні, ще не точно. Тут ще є що лутати. Господи, яка ж це багана база? Окей, всім пока!